Цю пряжу зараз шукають всі, тому що вона неймовірно стала популярна. Lanoso Single. В цьому відео покажу, як з нею працювати. По складу ця пряжа нараховує 90% поліаміду і 10% поліестер. Тут 100 грам 70 метрів, десь так. Можна її прати, ручне прання 30 градусів, ну, не можна, звичайно, прасувати, машинки також не радять. Все інше нормально. Далі рекомендовані тільки спиці 5-6 мм, але я в'яжу гачком і використовую її саме на гачок. Як використовувати, зараз покажу. Перше використання її – це вишивка по канві. Ось так вона виглядає на зовні, а це зворотня сторона. Саме за таким принципом створено ось цей шикарний клатч. Тому, якщо ви любите медитувати, берете канву або готову, або ось так кусочок, як в мене, робите свою викройку. Ось в мене гачечок 2,5, але можна використовувати будь-який. Головне, щоб він гарно проходив у отвіри. Я працюю не в кожний отвір, пропускаю по два і в третій роблю з'єднувальний стовпчик. Тут ще дам пораду, можна трішечки голочкою допомагати, щоб ось це хутро залишалося на цій стороні. Порада від мене: не залишайте коротку петельку, іначе ви її потім просто не спіймаєте. Результат просто неймовірний. Наступний варіант використання, який я використала дуже давно, ще 3 роки тому, коли створила свою мавку, ось цю модель. Потім ви бачили в багатьох моделях цей принцип. Для цього ми з вами беремо шнур та прокладаємо наш сингл, прокладаємо в рядочок. Я склала по дві ниточки. Від того, скільки ви ниточок складете, буде залежати, яка хутрість у вас вийде. Можна скласти в 3, в 4 нитки. І просто в'яжу стовпчиками без накиду. Це дуже просто. Ось так тримаю ниточку і пров'язую стовпчики. Можна працювати як зворотніми рядками, так і по колу. Виходить ось такий результат. З цієї сторони нічого немає, а тут ось така красота. Більше відео на моєму YouTube каналі можете подивитися. Ще один найпростіший варіант використання – це просто в'язання гачком. Я обрала гачок 4,5, мені нормально, але щільність така, бачите, м'якенька. Це якраз можна використати або для декоративної подушки, або для плечових виробів. До речі, шубки з цієї пряжі просто неймовірні. Я звикла в'язати хутром, тому мені нормально, я бачу ці петельки, ось вони в мене зверху.
А якщо вам важкувато, можу дати таку корисну пораду взяти додаткову ниточку, яка не така слизька, це може бути шерстяна якась або бавовняна, ну це неважливо по кольору, якщо вона вам підходить, ви можете використовувати їх вдвох. Так само можна в'язати спицями. За допомогою такого принципу в'язання я створила і ось таку подушку, і ось цей клатч. Дуже красивий, вибачайте, шопер. І ось так ви можете просто в'язати. Працювати з нею неймовірно приємно. Звичайно, перше, що приходить на нашу думку, це використання її для іграшок. І це правильно, тому що з неї в'яжуть волосячко. І дуже красиво виходить. Ну, ось так в мене. Ось така хутряна штучка. Дівчат, я вам не можу передати через екран, наскільки це приємно на дотик. Тому, якщо ви ще не куштували ось цю красу, я вам раджу замовити і спробувати. Плечові вироби будуть теплі і дуже м'які, а ще вони дуже приємні на дотик. Тому моя вам порада.